Привет! Сегодня мы снимаем мои старые фотографии, блядь. Короче, я уже тут <laughs> нашел одну хуйню. Блядь, там я хуйня трохи варюється, я зразу з вступлення буду говорити про діч, і тут видно, що я включаю. Добре, йдемо далі. Тут я скидаю. О, фіксай! Так, то не моє, то не моя квартирка, то інакше, то їх того звіря. То я крафтив якусь діч. Ну як, не я. Виріжем. О, то моя стара мебль, у мене вже тої шафи нахуй нема. Та є у мене там в кімнаті, можу показати. Ото теж є. Ото теж є. Ну отого вже нема. Що за пиздец? Що за хуйня? А, то у мене урок був онлайн. То Майнкрафт, то Майнкрафт. О, якесь відео. Ох, як гіперспортивно, що це за піздець? То навіть не питайте, що це. <laughs> А ти, сука, а це. І, блядь, то теж не питайте, то не питайте, пропускаємо, пропускаємо на. Тут. Ай, блядь, хто тут такий? То же я, да? Сесть кумпер help. Чекайте, тут стоїть надпись help, help. То не питайте, то не питайте, то не питайте, то не питайте, то лампочка. То Майнкрафт, то Майнкрафт. Это я. <laughs> Бля, сука. Ога, да. Ну, то вже ліпша прическа. О, мій старий телек, у мене так вже такого нема, у мене плазма. Ох, бля. Сука, зараз дві. Это пиздец. Нахуй, що за Сігма Кріпер? Пупит! Пупит! Майнкрафт, блядь, ну хуй так багато Майнкрафта. Охуєнно. Майнкрафт, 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 Майнкрафт. О, у мене така фотка в Вайбері. На Аві. Погнали дальше. Так, какая у тебя здесь вода чистая и то, что... Ладно. Какие-то айфоны, айфоны, фу. Это какое-то видео с моего старого тиктока. Это лазерный меч. Блин, Майнкрафт, сука, Майнкрафт, ёбаный, иди на. Вот он, мим класс. Так. Угу. <laughs> Що за дріер? Юпцик, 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 не юпцик, юпцик.
О, Миколка! Він уже був свій час весим. Мен Пелегран. Коротше, я хочу дійти до одної річі, яку я пам'ятаю, там, де я говорив, я підстригся. Ну, де то відео, мені треба його скоріше знайти. Як тут стопати? Налякались. Коротше, я не знайшов версії з монтажом. Хорошо, будемо дивитись таку.
Я підстригся.
Это пиздец. Блядь, давай.
Щось написали.
Що? Що говориш? Що? Блядь, ну то охуєнне відео. Всім папа. Е.